Листопад вітром огортає ранню зиму, проміння сонця вже позичене не нам, сніг вістрям шпилить шкіру всім нестримно, Таємний грудень виготовлює міцний бальзам. Січне вікавище запахнуть чарами світанків, Сліди в траві твої, покриті льодом до тепла. Людневий холод спить на камені От стін у замків, приносить хвилі спомені та насолодиш джерела, Заб'ється березень квітками тихо у фіранках, ті проліски бліді, вагання ніжні до схочу залишені слова, зашиті кодом в вишиванках. Я поглядом залишу квітню, краще промовчу. Дощі травневі раптом змиють та минуле, Де ми торкалися майбутнього на тонку мить, Червневі спеки нам чудні прогулянки забули, Веселка нагло кольорами взливу відомстить. Лепневі ночі. Дні, забуть, цього ж не було, Можливо, в часі ще не втрачено той шанс. Весь серпень теплий так залишиться прогулом. Проте одвічний паритет між нас на нуль баланс. А вересень додасть у сни морозної ванілі, Листки дерев пожовклі не сполохають прохань. Жовтневий вірш забудеш, Рими надто застарілі, та не забудь одвічне погляд дотики та стрій бажань.